Якби Putin знав, що українці, тобто ми з вами, здатні побудувати повноцінне життя цілої родини навколо одного генератора там і двох подовжувачів, він би цієї війни, напевно, і не починав. Бо це означає одне: нас неможливо вимкнути. Ми знайдемо, як вижити, піднятися, дивовижним чином зробити такий переворот в повітрі і нанести зворотній удар. Є одна річ, яку українці роблять краще за весь світ. Ми вміємо жити так, ніби завтра у нас буде нормально. Навіть коли над нами летить те, що взагалі нормальним бути не може. Українці, ви взагалі в цілому дивовижні. Бо у нас сирена – це не паніка, це перерва на перевірку реальності. У нас генератор – це не техніка, це член родини. У нас ППО працює, ну, фраза «працює ППО», вона звучить як коротка молитва, яку всі знають. Знають на пам'ять. І я ж зараз не перебільшую. У нас тепер повноцінна родина – це більш ніж у будь-кого. Там тато, мама, діти, кіт чи пес і найголовніше – генератор. І цікаво, що генератору в очі дивляться з більшою повагою, ніж деяким людям. Бо генератор нічого не обіцяє. Генератор просто дає те, що нам потрібно. Як у вас справи, любі мої? Скучили, мабуть, бо я скучив за вами. Давайте тепер пройдемось по подіях, поговоримо, що у нас із вами і як. Вітаю! Я отець Богдан, український православний священник, і перше, що я попрошу вас зробити, це прямо зараз поставити вподобайку цьому відео. Це не важко. Треба лише натиснути кнопочку. Кнопочку, де намальований великий палець вгору. І ви то добре знаєте, де вона розположена. А тепер друга кнопка. Друга кнопка, яка у багатьох з вас викликає більше внутрішнього супротиву, ніж піст в неділю після шашлику. Це я про кнопку «Підписатись». Натисніть її, і це ж не шлюб, <laughs> це не кредит, це Просто підписка. Це навіть не хрещення. Вона не кусається. Вона рятує нерви алгоритмам і додає сенсу моїм безсонним ночам. Тепер по суті, бо я вас вже певний час інтригую, це не спокуса, це маркетинг, так? Прямо зараз моя команда, мої улюблені програмісти, люди, які моляться не вголос, а в терміналі, допилюють проєкт, який я задумав як дуже просту річ – повернути українцям голос. Не голос в коментарях, де кожний другий верховний головнокомандувач диванних військ, а голос реальний. Голос, який можна конвертувати у наш із вами вплив. Суть проєкту така – дати українському народу прямий інструмент тиску і участі, щоб влада не вгадувала, а що там люди думають, як гадалка на вокзалі. Щоб міжнародні інституції не робили вигляд, що ми вас почули, але чомусь почули так, десь між рядками. І почули взагалі не про те. Ми хочемо механіку, де людина не просто обурюється, а діє, буквально формує голос, об'єднується, підсилює рішення цифрою, цифрою, яка не бреше. І так, програмна частина і алгоритми дуже важливі, але є один нюанс, і він досить жорсткий. Як правда без гриму. Будь-який алгоритм працює лише тоді, коли нас із вами багато. Десятеро людей – це вже краще, ніж один, але для перемоги та змін в країні десятеро – це гурток за інтересами. А нам потрібні десятки, сотні тисяч, бо влада, як і будь-яка інша істота, реагує на масу, на масштаб, на числа. Влада реагує на натовп, на статистику, на те, що вже не можна ігнорувати. Тому підписка на цей YouTube, на мій Телеграм, отут посилання в описі, це не підтримуйте, будь ласка, автора. Це про те, щоб у нас була армія здорового глузду. І щоб в момент, коли треба натиснути не палець вгору, а вплинути на те, що нам справді потрібно, ми не виявились самотнім голосом в пустелі. До речі, Телеграм, я ж сказав, в описі під відео, то запам'ятали. Тобто натиснули підписатися, натиснули вподобайку і все.
Не треба нічого шукати, як землю обітовану. Все є. Знайдіть, підпишіться. Бо як нас буде мало, це буде просто гарна ідея. Якщо нас буде багато, це буде інструмент, який почує і Київ, і Брюссель, і будь-який кабінет, де роблять вигляд, що народ існує лише на виборах. Тож, натискайте ці дві кнопки, підписуйтесь на Телеграм і поїхали далі. Почну сьогодні з півдня. Бо поки весь світ грається в глибокій стурбованості і занепокоєність, Росія робить те, що вміє найкраще. Вона лупить по Одещині, по моїй рідній Одесі, по портах, по логістиці, по всьому, чим країна тільки дихає. Намагається вразити економіку, логістику, зробити нам боляче. І це ж не випадково прилетіло. Це їхня стара, як радянський потяг, стратегія. Задушити не фронт, а кисень перекрити звичайним людям. Ну от вночі на позавчора вони вдарили по портовій інфраструктурі. Є загиблі, є поранені. І це ж завжди найболючіше, найгірше, бо за кожною такою цифрою не статистика, а люди з іменами. І мені постійно пишуть: помоліться, отче, за загиблого. І я молюся. І прошу, щоб Господь прийняв ту безневинну душу, боляче, гірко, але маємо лишати голову холодною. Це потрібно, саме це потрібно нам для перемоги. І вранці сьогодні знову прилетіло по порту Південний, знову медики, знову рятувальники, пожежні, вибухотехніки. І ось тут треба називати речі, називати своїми іменами. Бо б'ють не просто по бетону, по металу, по кранах портових. Вони б'ють по нашій здатності тримати темп, по експорту, по роботі, по податках, по зарплатах, по всьому, що дозволяє країні воювати і жити. І одночасно і воювати, і жити. Бо коли країна втомлена і бідна, збідніла, її легше підсунути їй якісь до мирні ініціативи з перекладом на людську. Да? Ми вас б'ємо, але ви знесилюєтесь і підписуєте наш папірець. Що вас далі можна бити. І бити ще болючіше. Адже тепер легально ви ж підписалися. Вибачте, але це не переговори, це шантаж з підписом і печаткою. То їхній улюблений жанр. У них взагалі все таке улюблене. Або шантаж, або брехня, або ми тут взагалі не до чого. І що символічно, вони хочуть, щоб ми задихалися, а самі при тому задихаються від правди, як, я не знаю, казковий вампір від часнику. Одещина ж це не просто регіон. Це нервова система півдня, це море, це порти, це маршрути, містки – це тонна роботи, яку не видно ж просто так. Але без неї країна зупиняється. І росіяни то розуміють, тому паралельно луплять по ключових переходах і сполученнях. Це я про удари по важливому мосту біля кордону з Молдовою, який критично тримає зв'язок. І транспортні потоки. А українська сторона змушена це все переналаштовувати, ці всі маршрути перекладати. А тепер, одесити, слухайте уважно, бо тут починається те, на чому російська логіка ламає зуби. Вони думають, якщо вдарити по порту, то країна стане порожня, що люди злякаються, бізнес згорнеться, а Одеса буде сидіти тихо, як книжка стояти на полці. Та вони, схоже, ніколи не чули, як одесити кажуть: та що ви мені розказуєте? Кажуть так, і після цього роблять рівно навпаки, ніж від нас чекають. У росіян ракети. Добре, у нас характер. У нас та сама одеська впертість, яка пережила імперії, пережила дефіцити і вже багато раз переживала кінець епохи. І як практика показує, характер завжди ефективніший за будь-які дорогі ракетні комплекси. Бо він не ламається від ударів, він стає твердішим. Так буде складно. І зараз складно, і буде складно. Так інфраструктура страждає. Так інколи світло і робота, там порти, ринки тримаються на генераторах. І це звучить як анекдот, але це наша реальність. У нас генератор – це, я вже казав, не техніка, член родини, якому вже ім'я навіть своє дали, і місто в серці, і на балкон виводять погулять. І після попередніх масованих атак по енергетиці ситуація з електрикою в місті, в порту суперважка. І частина роботи витягується саме так, на резерві, на дисципліні звичайних людей, на генераторах. І от що я вам скажу по-людськи, без пафосу, але з великою-великою повагою. Ми все полагодимо. Ми все відновимо, бо в нас інша математика, вони руйнують разом із своїм гойда, а ми відбудовуємо системно, вперто і навіть швидко. Вони хочуть, щоб Одеса мовчала, щоб порт мовчав, а ні, ми будемо працювати. Вони хочуть, щоб Одеса затихла і здалася, а Одеса буде жити, буде жартувати і робити свою справу так, що в них знову не зійдеться в голові картинка, бо вони не розуміють, як так можна триматися. А Одеса тримається, Одещина вся тримається.
І тримається ще міцніше, бо кожен їхній удар – це ще одна причина для нас ставати організованішими, злішими до ворога і уважнішими один до одного. І так ми все потрохи відновимо. Не тому, що якось буде, а тому, що ми вже навчилися робити то буде сьогодні, робити своїми руками. Ну, давайте тепер хороша частина, позитивна. Бо Україна все частіше працює не тільки по симптомах. Україна і наші Збройні сили працюють по причині, а причина російської війни проста, без романтики. Вона фінансується нафтою. Не історією, не скрепами, не вставанням з колін, а дизелем, барелями і дуже буденною бухгалтерією, де в колонці дохід стоїть нафта, а в колонці витрати стоять наші зруйновані міста і вбиті люди. І от з'являються повідомлення про удари по російському тіньовому флоту. Танкер в Середземному морі, нейтральні води. Красиво, інтелігентно, без зайвого пафосу. Просто нагадування, що санкції – це не побажання і не дружня порада. Це правила гри санкції. Якщо ти граєш краденими фішками, то не ображайся, коли тобі стіл під час гри перевертають і дають стусана. Особливо, якщо той стіл плаває і змінює прапори, і робить вигляд, що він взагалі тут не при ділах. І тут важлива деталь, яка пояснює, чому Кремль так нервує, коли мова заходить про тіньовий флот. Бо паралельно в Європі фіксують історію з прапорами, фіксують історію з дронами і навіть з погрозами навколо Euroclear, якщо ви чули. Це та сама бельгійська структура, де лежать заморожені російські активи. І де Москва роками мріє натиснути кнопку «Поверніть нам гроші», поверніть так, ніби нічого не було. Тобто Росія не просто обурюється, Росія починає тиснути, залякувати людей, які тримають її гроші в сейфі. І це вже не дипломатія, це рекет в костюмі, просто з ядерною нахабністю російською. Співробітники військової розвідки Російської Федерації погрожують співробітникам того Euroclear, погрожують життям родин, життями дітей. Це дуже погано, за таке приходить кара. Так от, в деяких ЗМІ, телеграм-каналах гуляють такі припущення, що на борту того танкера могли бути люди з російської військової розвідки. І навіть є якийсь там високий дуже персонаж, який ніби координував активність в Європі, включно з дронами російськими в Європі. І одночасно тримав нерв на темі тиску на бельгійських банкірів та менеджмент Euroclear. Звучить гучно, майже як шпигунський серіал, але Незалежного підтвердження, на жаль, цьому факту немає. Тому коректна форма має виглядати так. Удар по танкеру, як по інструменту обходу санкцій, це одна історія. А підтверджені тиск і погрози в бельгійському напрямку – це друга історія. А там, де ВІП, умовний, на борту, наразі проходить лише як версія. Версія, яку не можна видати за факт. Але було б досить, досить цікаво знати, напевно, що саме так воно все і відбувалося. Росія взагалі любить казати, що з нами ніхто нічого не зробить. Ну так, звісно, вони ж звикли, що в них все велике. Велика імперія, велика армія, велика пропаганда і, я б сказав, великий сором. А тут виходить так, що великий корабель може програти маленькому дрону, і це дуже символічно. Бо 25-й рік, і взагалі 21-й тисячоліття не питає, скільки в тебе кілометрів кордону. Століття, да, 21-е. Не питає, скільки кілометрів в тебе кордону. Воно питає, чи вмієш ти думати, чи вмієш ти рахувати. А Україна в цій війні навчилась і думати, і рахувати, і бити. Бити саме туди, де болить системно. І далі вже з'являються інші повідомлення і заяви про удари по нафтовій інфраструктурі. Бо якщо в Росії з нафти робиться зброя, то логічно бити саме по нафті так, що у них дорожчала війна, яку вони ведуть. Не гасла, не ефіри, не пропагандистська піна, а конкретна спроможність купувати компоненти, платити логістиці, платити заводам, платити цій їхній машині смерті, фінансувати її. Ще один штрих такий, який, якщо підтверджується, має дуже прозорий сенс. Бо вже звучали заяви про ураження об'єктів в Каспійському регіоні, включно з нафтовою інфраструктурою і навіть із військовими кораблями. І меседж там простий, без поезії. Війна не буде лише на нашій землі. Вона приходить туди, звідки ви, росіяни, Кремль, Putin, її фінансуєте. У вас не священна війна. У вас бухгалтерія смерті. А бухгалтерію можна зламати не молитвами про успіх спецоперації, а дуже прозаїчно. Порушити схему, зірвати ланцюги, зробити ризик дорогим, а безкарність зробити тимчасовою, і все. І знаєте, що ж тут найприємніше, друзі? Це робиться без істерики, без цирку. Бо ми зараз вам покажемо. Ми так вже робили колись, то невірно. Просто холодно, просто технологічно. І з тим самим нашим українським відчуттям справедливості, яке ворогу найболючіше, бо вони звикли, що страх працює лише в один бік. А тепер виявляється, що страх, як і санкції, теж можуть бути правилом гри.
Окей, так, давайте тепер Європа. І тут у нас справді важливі речі. ЄС нарешті вмикає не тільки стурбованість, а й гроші. І на саміті вночі 19 грудня 16 годин просиділи лідери ЄС, погодили для України позику на 90 мільярдів євро за рахунок запозичень ЄС на ринках. Ну, фактично таку довгу кисневу трубку нам проклали, щоб Україна не падала від виснаження. Це важливо, бо війна – це ж не тільки фронт, війна – це зарплати вчителям під час війни теж треба платити. Там пенсії, лікарні, пальне для швидких, ремонт енергетики, відновлювання і щоденне. Будь ласка, Україна, не розвалюйся. І Європа це розуміє. Саме тому паралельно із тим великим кредитом ЄС продовжує і нам і регулярні ще виплати, додаткові через Ukraine Facility, наприклад, там погодили нам черговий транш, близько 2,3 мільярди євро, то немало. І це не звучить як все вирішили, але звучить як ми тримаємо вас і ваш бюджет в тонусі як можемо. Але далі виходить МВФ, як той тверезий родич на весіллі, коли ми всі радіємо і кажемо: діти, гарні новини, але не розслабляйтесь. Фонд оцінює потреби України в 26-27 році приблизно на 135 мільярдів євро. І навіть ці 90 мільярдів покривають десь тільки 2/3. Тобто так, це великі кошти величезні, але ні, це не означає, що тепер можна видохнути і піти відпочивати. І тут я скажу вам просту чесну річ, без там рожевих ліричних фільтрів. Ми доросла країна у дуже-дуже жорсткому сучасному світі. Нам допомагають не тому, що ми гарні, нам допомагають, бо ми тримаємось, бо ми не впали, бо ми сильні, бо ми довели, що Україна – це не жертва, що Україна – це партнер, який воює і працює, працює і воює. Нам можна довіряти, ми стабільні. І нам будуть допомагати далі, якщо ми не перетворимо нашу державу на базар, де кожен тягне ковдру, а потім кричить: я це заради людей. Ну, в це не можна вірити. Ми знаємо вже, що таке нестабільні партнери. Ми маємо бути стабільним партнером, зрозуміло. Бо найгірше, що можна зробити з цією підтримкою, це поводитись так, ніби гроші ЄС – це наша премія за страждання. Ні, це поки що інвестиція в нашу витривалість. І вона має дуже просту умову, яку в Україні чомусь досі сприймають як радикалізм. Умова така: не красти.
Не трошки, не всі так роблять, не та воно ж на добру справу, не красти взагалі. Бо коли в країні фінансова терапія, реанімація на десятки мільярдів, а всередині хтось продовжує гратися в хитрий бізнес на реформах, то це вже не корупція, це спроба вкрасти з солдата бронежилет. У дитини, я не знаю, кришу над головою вкрасти та доступ у дитини до бомбосховища. Тут навіть є така православна нота, досить проста і дуже непопулярна, саме тому, що вона є правдою. Чудо не скасовує відповідальності. Молитва не замінює дисципліну. Віра не означає наївність, навпаки, віра – це коли ти знаєш, що правда має ціну і все одно її тримаєшся. І коли Європа дає нам кредит довіри, наш гріх буде не в тому, що ми втомилися, наш гріх буде, якщо ми вирішимо, що можна далі, аби як. Бо аби як у нас вже було 30 років. І рахунок за це ми платимо зараз кров'ю. На тлі всіх цих дійсно важливих для нас тем взагалі не хочу розказувати про стендап Putin на 4,5 години. Навіть казати про нього не буду. Не дивився і не хочу. Йому немає чим нас здивувати. Ми знаємо все, що він тільки може нам сказати. Нас образили, нас обдурили, але в нас все добре. Дивиться отак на своїх зголоднілих людей, як там Чумак чи Кашпіровський, і розказує їм, що ви ситі, ви ситі. Так само розказує їм, що ви перемагаєте у війні, брехня на брехні, там реально немає чого і кого слухати. Президент Російської Федерації Володимир Putin, хай йому грець. Порадити можу краще подивитись інтерв'ю Майкла Накі, Дудю. Я для себе цього Майкла відкрив. Ніколи його не дивився і тут приємно вражений. Логічна, холодна людина із вірними пріоритетами в житті. Досить поміркована, з доброю освітою. Схоже, тому і допомагає Збройним силам України. За що йому велика подяка. І от зараз поставте вподобайку, підпишіться на цей канал і на Телеграм. І посилання на той Телеграм в описі до цього відео. І це дуже важливо. І на самому початку я розповідав, на що це потрібно. А зараз всім вам Господнього благословення. Всіх вас люблю. Молюся за кожного.